Доброго дня, дорогі мої шановні друзі. Сьогодні коло клітки з кроликом знайшла ось таку цікаву знахідку. <coughs> Подивіться, нас кажуть на це оселниця, а ще сороконіжка чи стоніжка. Але я завжди бачила їх маленькі, а це подивіться, яке велике, з таким спереді ріжком, ось такими смужками фіолетово-білими. І яке воно величенне. Воно як розпрямляється, то робиться, е, мабуть, таке, як ця сірникова коробка. Ось зараз воно, можливо, розкрутиться. Вона живенька, все. І дивіться, яка груба. Дуже грубенна. Хто бачив, знає, що це таке. Це воно в нас таке є, чи це <laughs> щось екзотичне. Я такого ще відколи живу не бачила. Воно з одної сторони і цікаво, а з іншої сторони, чесно скажу, трошки і, ну, якось так, лячно, страшно. Що воно таке? Все, що нове, все воно... О, дивіться, дивіться, розпрямлюється. Та воно і довше, довше від сірникової коробки. Ось кудись пересувається. Ага, то хвостик, ось це хвостик, це не ріг, а ось це перед. Як вам зняти, щоб побачили? Ось тут голова в нього. Коли почав рухатися, то я ось зрозуміла вже. Так що, хто бачив, знає, напишіть, будь ласка, що це таке, воно безпечне чи ні. Тому що в руки ми не брали, я обережно його несла на паличці.